Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати розпаковочку свого замовлення компанії Farmasi по каталогу липня. Каталог у нас виглядав ось так, він ще діє до кінця місяця. Спочатку в цьому каталозі думала, замовлення робити не буду. Щось так полистала каталог, нічого так мені ніби не треба було, але трохи підібрали в мене дівчатка зубні пасти, як завжди, в мене беруть їх гарно, тому вирішила я замовити пару штук зубних паст. Ну і там деякі пропозиції були непогані, тому дещо замовила. Отже, взяла 6 штучок ось цих зубних паст з алоє. Подобається в мене ця паста дівчаткам, беруть непогано, тому трошечки підібрали і вирішила я їх добрати поки що в наявність, бо так беруть в основному з наявності. Не замовляють, а з наявності. 6 штучок я взяла цих паст. Ще була, єдине, що я не зрозуміла, була в онлайн представлена пропозиція, був представлений засіб для проти жиру. Здається, його я вбивала, засіб для видалення жиру та бруду. Там термін придатності, щось там ще до кінця терміну придатності кілька місяців, і вирішила я взяти. 119 гривень була його ціна, здається, але чогось в мене в замовленні в коробочці ось такий виявився, трохи інший там був представлений. І тут подивилась термін придатності до 13 травня 27 року. І ціна інша, і засіб інший. Ну, коротше кажучи, не знаю, чого так, але чогось мені вклали цей. Здається, я вбивала в замовлення інший, той, що йшов по розпродажу. Далі була в каталозі гарна пропозиція на ось цю серію. За кожних 500 гривень, знижка 25% лише до 7 липня. Я не пам'ятаю, коли я робила, ну десь в перших числах, мені здається, я робила замовлення. І ось ці два продукти мені вийшли досить по непоганій ціні. Це гель для душу і кремчик для рук я взяла. Непогана була ціна, тому вбила до замовлення, нехай буде, продукти хороші, мені подобаються, і дівчатка мене часом беруть також з наявності.
І ще за 40 балів у замовленні можна було замовити, там продукти були представлені по спеццінах. Я обрала водичку. Представлена була ось така. Перші дні, коли я набивала тільки замовлення, була представлена водичка Opulence. Мені, чесно кажучи, та більш подобається. Та більш така солоденька, фруктова. Вальс вже потім, коли я вже набила замовлення, вже планувала відправляти, і потім побачила, що буквально на другий день якось так. На другий день, коли вже зібралася відправляти замовлення, зайшла вже в кабінет і бачу, що Opulence стоїть в мене вбита, здається, водичка по повній вартості. Я подумала, не знаю, чи щось змінили, чи акцію, саму пропозицію змінили, чи, можливо, немає на складі, чи я не пам'ятаю, чи тоді взагалі його не було у мене вже в кошику цієї води. І я зайшла подивитись пропозиції, які представлені, і замість тої води була представлена ось ця Вальс. Водичка також, в принципі, непогана. Флакончик виглядає ось так, в мене вона є. Це йде квітково-фруктовий аромат. Тут у нас у верхніх нотах рожевий перець, ананас, грейпфрут, чорна смородина, у серці персик, карамель, жасмин, ірис і кашемір, і в базі ваніль і пачулі. Ну, такий він такий класичний, серйозний якийсь такий для мене аромат, квітковий більше навіть, тут більше квітів якихось відчувається, ніж фруктів. Можливо, десь і фрукти, солодинка якась така є. Ну, такий він для мене на осінь, можливо, на весну, на прохолоду. Більш такий він якийсь осінньо-зимовий, як тут заявляють, осінньо-зимовий ароматик. Далі, що ще взяла? Ще взяла по гарній ціні. Була в цьому каталозі гарна пропозиція на водичку Vibrant Aura. Люблю цю водичку і завжди, ну не завжди, але коли буває так, що вона по гарній якійсь пропозиції, то <clears throat> вирішила замовити. Нехай буде, водичка непогана. Зараз хочу знайти. 499 гривень в цьому каталозі була <clears throat> її ціна. Ось так вона представлена. Десь голос мене сідає. Східний гурманський фруктовий. Дуже мені подобається ця водичка. Взяла її, нехай буде. Мені подобається сама вода, в мене така є.
Я її просто обожнюю. Ну, яка вона смачна. Дуже смачна водичка. Тут у нас і фрукти, і карамель. Він йде як весняний зимовий заявлений ароматик цей. У верхніх нотах гранат, груша, кавун, цикламен. Відчувається тут грушечка така якась солоденька, смачний дуже. У серці троянда, малина, магнолія, карамель. Відчувається і карамель, і ванілька, і малинка, і груша. Він такий солодкий, солодкий. У базі сандалове дерево, бурштин, ваніль і мускус. Дуже смачнючий, просто неймовірно смачнючий аромат. Я його просто, вже я його так гарно носила, якось була так гарно його носила, але от, ну, тут такий розпилювач, що практично ароматик на місці, але я його так добряче була на нього підсіла і добре так поносила в задоволення, просто класнючий аромат. Він і зараз його можна носити, він такий фруктовий, солоденький, недушний. Можна, в принципі, мені здається, і зараз він буде заходити. І ще була на сайті пропозиція для представників. Можна було замовити в перші, я не пам'ятаю, в перші скільки там, тиждень чи два, була пропозиція. Вийшла до Дня Незалежності, я так розумію, знову. Ліміточка, новенький ароматик. Минулі роки, тільки не пам'ятаю, в якій послідовності, чи то в один рік, чи, можливо, один якийсь виходив одного року, другий на другий рік. Я вже не пам'ятаю, як вони виходили, але були у нас до Дня Незалежності представлені ось такі ароматики. Незалежна, це у нас незалежна, деколи я їх путаю, і це у нас незламна. Незламна у нас іде аналогом на імператрицю, свіженький такий, кавунчик, ревінь, а незалежна, нібито, як то в одних дивилася, в одних інформаціях, ніби на боже, Victoria's Secret Bombshell, ніби на Bombshell це йде аналог. В інших ніби на, як він називається, забула, інший ароматик. Ну, фруктовий такий він, легенький, фруктовий, якась полуничка тут йде, такий свіженький, літній, ненав'язливий ароматик. І, в принципі, аромат VILNA, також такий на ту ж тематику, ось такому він іде дизайні. Це коробочка і ось така пляшечка, така вишиваночці такій. Я так розумію, що це також виходить лімітка до Дня Незалежності. Я думала, він буде, цей аромат, представлений в наступному восьмому каталозі, але я полистала так, немає, не бачу в каталозі його, чи це буде якоюсь так пропозицію, чи, можливо, він зараз так доступний для представників, не знаю. Але для представників була можливість замовити за 399 гривень цю водичку. Це іде аналог на Dolce Gabbana Light Blue. Лимончик іде тут, сицилійський лимон, яблуко, кедр, дзвіночок в старті, в серці бамбук, жасмин і біла троянда, і в базі кедр, мускус і амбра. Він дійсно такий літній, свіжий, лимончик, цитруси, свіжинка така, дуже схожий на Light Blue. Літо його пора, це такі ліміточки літні-літні, як на мене, це вже третя така виходить. Ароматики свіженькі і на літню пору саме те, що треба. Я коли замовляла, до речі, я побачила її, цю пропозицію, ну, думаю, візьму вже раз вже у мене є дві, то нехай буде вже і третя така ліміточка, нехай буде. Ці водички, вони такі легенькі зазвичай. Я почитала пірамідку, зайшла так на сам аромат, так якось бігло пробіглася, подивилася, що там лимончик, щось таке свіженьке, думаю, буде. Я не знала, що це буде саме на Light Blue аналог. Я якось не читала, не вникала, скажімо так, детально. Ось такі ароматики прийшли непогані. Непогані, мені подобаються, в принципі, всі. Цей більш на прохолоду для мене вальс. Взагалі, серед них всіх трьох мені найбільше Opulence подобається. І потім йде на другому місці вальс, а балерина, ну, більш для мене вона така важка, серйозніша, більш балерина така для мене якась, ну, не знаю, чогось така вона для мене дама більш така, можливо, на прохолоду, але серед них вона для мене найважча. Але за 155 гривень, в принципі, ароматик непоганий, при тому, що в каталозі вони представлені за 700, і зараз бачу, вони в обмеженій кількості, десь я дивилася. Кількість товару обмежена, я так розумію, чи їх, можливо, вже знімають. Ось вони в каталозі представлені, 789 гривень ціна. Ну, не знаю, як на мене, ціна як високувата, можливо, не знаю, в принципі. Але по спецціні, по якій була представлена ця водичка, я, в принципі, скористалася і з задоволенням буде чи комусь на подарунок, чи десь комусь вона пригодиться, чи навіть і продам, можливо, хто захоче. Звісно ж, по такій ціні я сумніваюся, що її будуть купувати, але, можливо, комусь зайде. Але ці ліміточки, вони, в принципі, також доволі таки піднялась ціна на ці ароматики. Колись були такі в Farmasi Сігнорки представлені, вони були з більш такого бюджетного сегменту. Були такі вони більш часто, вони були в якихось різних акціях. У мене є Багато їх є. Є і така і зелененька, і біла, і жовта, і рожева. Різні вони були. Також такі легенькі, квіткові, такі туалетні водички приємні. І виходило їх доволі таки багато. І вони були бюджетні. Зараз от уже ця була 399 ця пропозиція. А далі вже вона, зараз вона, здається, йде по повній вже за 600, здається, чи за скільки, чи 629. Вже вона йде в таку ж ціну, як і всі Vibrant Aura, ось ці ароматики. Зараз вона вже йде дорожче, ну не знаю. Ще виходила новинка ось така з трояндочкою. Трохи відсвічує Rose Embrace. Дивилася я на неї, але чогось в мене вже останнім часом багато ароматів з'явилось саме з трояндою, і вже чогось на троянду я вже якось <laughs> вже хочеться чогось іншого. Дуже багато в ароматах троянди. Я не знаю, чи це мені такі попадають, чи це, але чогось в мене вже в колекції багато. Тут у нас у верхніх нотах шафран, дамаська троянда, у серці малина, герань і в базі пачулі і ладан. Чогось мене така пірамідка насторожила: ладан, шафран, троянда. Ух, мабуть, це буде така, ну, чогось я так думаю, якась така важка артилерія для мене, я не знаю. Можливо, він і буде приємний, але чогось така серйозна пірамідка доволі. Тому не стала я брати, 629 гривень його ціна. І такий виходить ароматик. Ще прийшов мені новенький каталожок на серпень. Ось так він виглядає. Ось така тут україночка. До Дня Незалежності виходить. Є тут і новинки різні виходять, лінійки нові бачу. Звісно ж, ціни трохи так попідскакували. Ну, не знаю, будемо бачити. Ще бачу і в наступному каталозі ці ароматики є. Думала, можливо, їх виводять. От Балерина, Вальс і Opulence. Opulence подобається. Такий він фруктовий, солоденький, доволі таки непоганий. Ще, що хотіла, в наступному буде в цьому каталозі акція на ауру, а в наступному по 469 гривень будуть ось ці ароматики Velvet Blossom і Midnight Mousse. Будуть по також кращій ціні, зазвичай по 629 ці ароматики. Якось один місяць на той зробили акцію, на наступний місяць на інші. Ну, такі буде. За кожні 10 балів буде каштанчик по 259 гривень. Відсвічує трохи. 259 гривень за кожні 10 балів. Лише до 7 серпня. Теж у перші числа буде Брати вигідніше. Помадки також будуть по 319 гривень замість 429, здається. Також до 7 серпня за кожні 10 балів. Додаткова знижка 20%. Ось такі деякі пропозиції показала. Такий буде каталог у серпні. Буду бачити, буде замовлення чи не буде. Буду бачити. Поки що зробила ось таке невеличке, в принципі, цікаве. Ароматики мені подобаються. І цей зайшов на Light Blue, такий доволі він свіженький, цитрусовий, з лимончиком, освіжаючий на літо, саме те, що треба. Таким було моє замовлення, невеличке, але ароматне. Всім дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!